Повідомлення від Урсули фон дер Ляєн. Просто кричуще, глава Єврокомісії сьогодні виступила із зведенням, зверненням щодо плану конфіскації заморожених російських активів і заявила наступне в своєму спічі, що протягом повномасштабного вторгнення Україна втратила у війні сто тисяч військових. Окрім ста тисяч українських військових, загинуло, за оцінками Урсули фон дер Ляєн, яких невідомо, хто їй ці оцінки надав, двадцять тисяч мирних жителів українців внаслідок повномасштабного вторгнення.
Вона, до речі, на жаль, велика цифра. Війна йде надскладно, тому що ворог скільки завгодно можна називати їх там непідготовленими і так далі, але це лише, щоб ви розуміли, отака частка тих військових, тому що на ділі е, це все набагато, набагато, набагато складніше, бо є ракети, є реактивні системи залпового вогню, є артилерія, від якої, на жаль, гинуть найбільше військових. Тому от такі от цифри наводить нам Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії. Вона, до речі, у своєму зверненні також заявила, що Європейський Союз з партнерами розробить план конфіскації заморожених російських активів на користь України, тобто готуються потенційно їх передати для нашої держави. Зараз зацитую вам її слова. Росія має фінансово заплатити за руйнування, які вона спричинила. Збитки, завдані Україні, оцінюються в шістсот мільярдів євро. Росія та її олігархи мають компенсувати Україні збитки і покрити витрати на відновлення країни. І ми маємо кошти, щоб змусити Росію заплатити. Ми заблокували триста мільярдів євро резервів Російського центрального банку та заморозили дев'ятнадцять мільярдів євро грошей, євро грошей російських олігархів. Я зазначу, що ці триста мільярдів євро резервів з російського центробанку – це виключно те, що заморозив Європейський Союз. дев'ятнадцять мільярдів євро – це те, що теж заморозив тільки Європейський Союз. А загалом по світу заморожено зараз шістдесят чотири мільярди євро російських е, активів. І було би дуже класно, якби нам передали їх на потреби нашої